Хто ж насправді стоїть за цим терактом?
Будуть іще показові теракти, але тут треба розуміти, що ряд терактів буде показовий і замовлений.
Чи будуть повторні рейди, чи готують вони, можливо, просування кудись більш вглиб Росії?
Армія може, ну, потрібно, щоб армія розвернулася.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, як завжди, рада бачити.
Да, привіт.
Нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити тому, що відбувається на болотах, останні події, ну і, зокрема, не можемо не згадати про теракт в Крокус Сіті Хол. І тут цікава ваша думка, хто ж насправді стоїть за цим терактом?
Там ми просто продивлялися ці питання, це щоб глядачі розуміли, чому я їм карти не показую, да, просто вже дивилися вдоль і впоперек.
Так.
Там все, ну, достатньо прагматично виходить. Старий дід по старій звичці вирішив найняти представителей ісламського государства, тому що те, що ми називаємо з вами ІГІЛом, воно не зовсім же ІГІЛ зараз, воно просто їх, ну, то есть ісламське государство, ну, типу. Як велика сітка міжнародна терористична, воно і так, він найняв конкретну особу, конкретний підрозділ. До речі, цей підрозділ пустив свої щупальця дуже добре і у Таджикистані, і на севері Кавказа. У них цей, коротше, чувак, я не пам'ятаю, як звати цього терориста із представників якраз ісламського государства.
Ага.
От, він там популярний в мусульманських країнах. От, вони були найняті. Там ФСБшники контролювалося абсолютно все, це очевидно. Те, що ІГІЛ видає зараз такі погрозливі якісь меседжі, це виключно для відведення очей поки що. Поки що. Повністю спланований теракт, Рязанський сахар номер 2, але це просто типу смішно споглядати за тим, як він намагається приплести туди Україна, яка туди ну ніяк зараза ж не приплітається, не таджикобандерівцями, нічим, ніким, ну ніяк. От, і Лука його кинув, не підтвердивши інформацію про вікно через Білорусь. От, і ми вже на ефірах на різних сміялися з тим, добре, класно, Україна відкрила вікно втечі на свою територію для терористів. А хто ж відкрив вікно втечі з боку Росії?
Так, отут цікаво.
Хто ж це був? Да, хто ж це тоді був за цією логікою на найгарячішому напрямку.
То відкрив цю форточку, провітрити, так.
Да. Хто то був, причому на лінії, умовно кажучи, бойового зіткнення, да? Тобто там, де <laughs> відбуваються бойові дії, як не крути прикордоння. Ну, коротше, таке весела історія, це тупо замовлена штука, це не останній раз. Будуть іще показові теракти, але тут треба розуміти, що ряд терактів буде показовий і замовлений, а далі хтось війде у смак і хазяїна слухати не буде.
Цікаво, цікаво. З приводу також хотілося б згадати, ну, звичайно, що це коментували різні західні ЗМІ, і ось одне з них, точно не пам'ятаю, яке саме, але була така інформація в мережі, що ось ІДІЛ взяли на себе відповідальність за напад, і, можливо, таким чином це вони оголосили війну всій Росії за те, що Росія там робила в Сирії і так далі. Наскільки такий варіант можливий, що ось дійсно те, про що ви й говорите, що потім це просто вийде з-під контролю, ця вся
Можливий, і воно вийде з-під контролю. Знову історична довідка. Хто цікавився свого часу, що робили Штати, вони купляли усілякі подібні терористичні організації для того, щоб якраз таки мати успіх в Афганістані, в Ірані, в Іраку, оця вся історія, в Сирії, з військами і так далі. А далі сталося, що правильно, 11 вересня. Тому що з'явився деякий Саддам Хусейн, з яким потім не знали, що робити. Росія грає приблизно в ту саму гру. Вони не розуміють. Северний Кавказ, Таджикистан, ну Таджикистан ще півбіди, Северний Кавказ у вас під боком. Вербується ісламським государством, радикальним, тупо у вас під боком. Ну, це вийде з-під контролю. Це вийде з-під контролю. Враховуючи те, в які ігри вони грають з Талібаном, запрошуючи до себе, <clears throat> яку інформацію вони надають і як снабжають озброєнням.
Так.
Тим же озброєнням потім той же Талібан і те ж ісламське государство буде валити ваших громадян.
Досить відповідь.
Да. Тобто тут, я ж кажу, це така, ну, Путін думав, що він всіх переграє цього разу. Але дивлячись на те, як великий стратег-шахматист постійно обсирається через раз, ну, ми робимо очевидні висновки. Дивилися, це не останній теракт. Я ж кажу, не останній контрольований теракт і не останній безконтрольований теракт.
А які об'єкти там під загрозою? Ну, вже виходить, торговий центр був.
Згадуючи взагалі історію терактів, це ж також можуть бути там і будинки, як це було з Рязанським цукром.
Будинки, да, будинки і діти. Отут хіба що ми сміємося, питання у тому, в якій послідовності. Спочатку діти, потім будинки, да, потім чи це спочатку будинки, потім діти.
В якому порядку?
Скоріше за все, там випадало із того, що дивилися, масове скупчення, дійсно ще якесь, можливо, метрополітен, або от, або, да, або якийсь там, можливо, там, знаєте, житловий, якщо і житловий, то, можливо, якийсь гостинічний, ну, коротше, скупчення людей. І, да, діти також фігурували. Тому це не фінал.
Говорила з іншим майстром, і він сказав цікаву річ, що, можливо, навіть на Червоній площі. Чи зможе бути такий взагалі зухвалий ось теракт, прояв такого ось якихось вибухових подій прямо в центрі, в серці Москви?
Щось близько до центру Москви, ну, щось близько, що є, може, ну, треба розуміти, що в Москві не тільки Червона площа є елементом, знаєте, як символом Москви, але щось символічне для Москви дійсно випадає. Або, в принципі, для Ерефії. Це не обов'язково Москва. Можливо, мова може йти ще й про Пітер, про якийсь важливий отакий для Росії асоціативний, да, там щось, що асоціюється із Петербургом.
Центр, да.
Тобто тут ще я Пітер беру до уваги, тому що тут не тільки мова про Москву, саму Москву.
Пару днів назад ІДІЛ також публікував таку собі як карту, типу анонсик, що вони готують теракти і в інших, зокрема, точках світу. І там йшлося саме про європейські столиці. Кілька вони таку фотографію із точками на європейській карті.
Угу.
Чи можливі теракти взагалі в Європі?
Так, теракти в Європі дуже можливі. Частину їх, скоріше за все, зможуть предотвратити спеціальні служби європейські, але вибухи і якісь моменти заворушення у Європі від терористів дійсно, дійсно можуть бути. І, скоріше за все, не зовсім там, де заявлялося в анонсі.
Ага. А це з подачі Кремля також буде?
Ні, це вже не з подачі Кремля. Це вже війна із цивілізованим світом.
Це вже. Угу.
Також ось ми говорили і про рязанський цукор, і можна багато паралелей взагалі проводити із історії оцих російських терактів. Був і Норд-Ост, і Зимня вишня, загалом багато терактів, і це вже такий ніби почерк маньяка того Путіна, який використовує теракти як інструмент для прикручування гайок своєму народу. І на вашу думку, як загалом цей теракт Путін може використати по відношенню до України?
Ставка була на те, що завдяки цьому буде більш активна мобілізація.
Угу.
Трохи прогадав, незадоволені навіть спецслужби, і навіть еліти випадають незадоволені тим, наскільки халатно це було зроблено, наскільки паливно це було зроблено. Просто якщо ми говоримо з вами про теракти під час путінської влади, це з 20 років, да, наприклад, ті самі 10 років тому, 12, 15 років тому при чеченських кампаніях, той самий рязанський цукор, не було такої кількості камер, не було такої кількості виходу в інтернет, не було такої популяризації того, що можуть назнімати люди і чим самим поламати, да, типу, вообще всю красиву картинку, розумієте?
Так. Ага.
Вони і так з рязанським цукром там спалилися по повній програмі, але вони відшуткувалися, як, і воно зам'ялося, бо воно було виключно на ТВ.
Угу.
Зараз би воно так не зам'ялося. І ставка була у цьому теракті саме на, як і у Чечні. Ну, типу, це все страшні укра-таджики, укра-бандерівці, укра-нацисти, укра-ігілівці, хто завгодно. Отже, треба ми, війна священна, і треба ж іти воювати. Тобто ставка на підбурювання населення до мобілізаційних мір.
А той факт, що це відбулося в Підмосков'ї, от мене наштовхує на думку, що таким чином вони хотіли мобілізувати саме росіян із історичних центрів Росії, тому що зазвичай на СВО, так зване, їхали хтось там, якісь буряти і так далі. Наскільки це може бути такою ось так?
Там місце вибрано трохи з іншої причини. Ми передивлялися власника Крокуса, і в чому там прикол? На власника Крокуса явно було, ну, щось було. Назвіться компромат, десь власник Крокуса системі дуже сильно перейшов дорогу. І це був, давайте так, це був вибір без вибора. Ця ситуація з власником, а він там з Азербайджану, здається, чи звідки, звідтіля, а це для власника Крокуса було предложение, від которого невозможно отказаться.
Мгм.
Знаєте, як ото називають. Там ситуація дуже схожа на ситуацію свого часу, яка була у Ходорковського.
Мгм.
Віддай нам свої 20 мільярдів, забери собі 2 і звали з країни, або ми тебе посадимо. Ходорковський туди сів. А тут дядько Крокуса вирішив не сідати.
Віддав, так скажімо, свою дань і, скоріше за все, із того, що випадало, отримав змогу покинути територію РФ, да, з сім'єю і з якимось іще баблом, хоч з яким-небудь.
Втекти. Мгм.
От. Тобто там суто місце було вибрано саме із-за людини, якому належав на той самий Крокус. Тобто там більше от в таку історію.
Мгм. Ну і також ось порівнювали оцей теракт із тим, що відбувалося в Беслані, якщо не помиляюсь, це 2004 рік, по-моєму. І тоді ось такі події, власне, призвели до того, що нова зірка пропаганди вийшла на п'єдестал Маргарита Симоньян. Чи породить це нових якихось пропагандистів ось цей теракт?
Ну, в Беслані почнемо з того, що там хоч якісь заяви були від терористів, а тут такий мовчазний.
Ну, до речі, так.
Ну, уже хотіли приплести Україну, то ну хай би терористи би кричали там «Слава Україні, зупиніть війну», ну хоча би. Ви б могли б якось же ж підмотати це, он дивіться, терористи стояли з українським прапором, з візиткою Яроша і кричали Путіна на гілляку, стоп війна в Україні. Ну, там би, воно би хоча б якось би в'язалося. Тут просто перекрамсали людей і на тому якби все. <laughs> Яка заява, що до чого, нічого не понятно. Ну, не допрацювали, коротше, ФСБшники, ну.
Ну, трошки не докрутили, так.
Да, не докрутили. Так, чи буде якась нова зірка пропагандистського двіжу зараз? Хтось додасться, скоріше за все, але я не скажу, що це прямо зірка-зірка. Просто хтось додасться додатковий в медіа, хто буде якраз крутитися саме навколо цієї теми, окрім Кісільових, Соловйових, Симоньян, Скабєєвих, оцієї всі історії.
Мгм.
Тобто іще хтось просто буде такий, о, давати свої ценні указання. Бо випадає, да, третя сторона і медійка. Скоріш за все, хтось іще вилізе. Якийсь, скоріше за все, якийсь хлопець чи, ну, пацан, мужик, ну, коротше, якийсь чоловічий сегмент.
Мгм. Ну і також варто згадати, що Путін у своїх заявах, та й пропагандисти підхопили ж, звичайно, його, що вони там звинувачували у всьому недружній Захід, як завжди, і так далі. Чи може це бути такою собі підготовкою Путіна до застосування тієї ядерної зброї, про яку він вже кричить постійно?
Ні, навряд чи. Там знову ж таки з ядерним озброєнням дуже, дуже смутна поки історія з застосуванням того ядерного озброєння. Розмови там є, застосування я поки... Знову ланцюг великий. Навіть якщо він віддасть наказ, це не гарантує виконання цього наказу.
Угу. До речі, от заговорили ми і згадали про ядерну зброю, і десь минулого тижня видання Більд так, ну, трохи мене здивувала, звичайно, ця стаття. Вони ніби героїзували німецького канцлера Шольца і сказали про те, що Шольц не дав Росії завдати ядерного удару по Україні.
А, да.
От, чи дійсно <laughs> були такі наміри взагалі?
Ага. Ні, ні. Там ми дивилися питання Шольца також і цієї заяви, посміялися, просто там цар во дворца, всі врятував весь світ.
Угу. Так.
Ні, він приїхав коли у Китай, він дійсно мав розмову пов'язану із збереженням домовленості про застосування ядерного озброєння. По факту просто сказав Китаю, з того, що ми не дивилися, що, чуваки, слідкуйте за тим старим маразматиком, бо, ну, застосування то дорога в один кінець. Йому Сі Цзіньпін, скоріш за все, сказав, та ми і так там якби руку на пульсі тримаємо. Ну і на тому якби все закончилося. Ніхто там прям героїчно груддю не закривав ту ядерну амбразуру, от, і не рятував, бо треба якось відбіляти Шольца, бо незадоволення його політикою, розуміння того, що він по факту Росія точно має якийсь важель всередині Німеччини, і це розуміють, вже це тільки мертвий не розуміє, що явно мають якийсь такий важель, який боїться Шольц, який іще закопала як топор війни стерчащий Меркель за свого часу управління, он стара БДСМщиця. От, ну, коротше, і всі це розуміють, і треба якось вибіляти Шольца. А він, це собака така, не вибілюється, та не вибілюється.
Не виходить щось. Так, ну і насамкінець про рейд російського добровольчого корпусу, Сибірського батальйону і ще Легіон Свобода Росії. Зокрема, наскільки я розумію, вже цей рейд на стопі. Чи будуть повторні рейди, чи готують вони, можливо, просування кудись більш вглиб Росії?
Да, там буде, але набагато пізніше, тому що там, ну, свої нюанси і да, там свої втрати у хлопців, свої нюанси у хлопців.
Підготовка.
Певне відтягування сили у ворога відбулося, певні точки, які потрібні були, вони були знищені. На жаль, є втрати, ну, давайте так, це умовно з нашої сторони, як би так це назвемо, є.
Угу.
Тому тут треба перегрупуватися, зализати рани, накопичити ресурс, зробити новий план і тільки після того повторювати подібний похід. Він та якби буде, але набагато пізніше.
А чи зможе хтось із, зокрема, цього угрупування стати ось тією рушійною силою цього самого кремлівського режиму?
Ні.
Навряд чи, так?
Дуже навряд чи. Для того, щоб там стався військовий переворот, має бути підкуплена ФСБ і піднята армія. Армія може, ну, потрібно, щоб армія розвернулася і пішла на Кремль. А поки армія нікуди не розвертається.
На жаль. Ну, сподіваємося, що поки що.
Ну, був один був, да, а потім політав у вертольоті. Чи в самольоті, чи де він там політав.
Так, на тому все і закінчилось.
Да, хоча мав вже ж пацан к успіху шов і майже дійшов. Отже ж, якби в чому біда. А такої рушійної сили, як була у Пригожина, в Росії зараз немає. Такого авторитету серед ФСБ ні у кого із груп, які знаходяться на території РФ, її немає. Да, політичні еліти не задоволені тим, що творить дід, тим, як вони втрачають бабки, да, але вони ж колихаються, це ж на роки.
Ну так. Це має щось дійсно їх переконати діяти таки нарешті, а не просто мовчазно підтримувати.
Тут важко просто тому, що ми маємо декілька на території РФ діють декілька важливих сил, з якими з усіма потрібно поділити ту РФ, і всіх підкупити, і всім запропонувати щось, що їм, тобто окрім якого-небудь ФСБ, там ще є певні контролюючі структури.
Угу.
От, і сам кооператив Озера. А це не так просто. Плюс параноїдальний дід, до якого ти просто підповзти, щоб насипати йому яда, щоб воно здохло вже нарешті, теж так собі історія. От, а непонятно, хто на троні царя не влаштовує політичні еліти. Це має бути свій. Свій, хто продовжить тримати подібний общак, хто буде давати таку саму безнаказаність. А це теж проблема. Ну, коротше, там купа, тобто, з одного боку, у Росії велетенська земля, да, я маю на увазі територіально, і це є її і плюсом, і найбільшим мінусом.
Так, територія.
Одночасно.
Ну так. Ну, на цьому і будемо завершувати наше інтерв'ю. Сейраш дуже вдячна за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на всі соцмережі гості. Не забувайте підписуватися на наш канал. Ну і чекати нові інтерв'ю. До зустрічі. Бережіть себе.